Доброго ранку, мої хороші. Рву липу, чого і вам бажаю. Е, хтось мене питав, чи де ж знайти таку чисту-чисту липу. Да, матка боска, да в парку знайдете. Е, цього року на Україні липа цвіте рясно, як і каштан. Ось. І не бійтеся, тому що все, що ми їмо в магазинах, всі ці ГМОшні штуки, вони набагато небезпечніші. Ой, як пахне. Зараз пити липовий чай дуже-дуже добре. Да, і на зиму треба трошки і на осінь зробити. Нам потрібна е, жива їжа, жива вода, і в цьому плані ми дуже щасливі. Насправді, перебуваючи не один рік за кордоном, ну, хтось приходив в супермаркет і «О, Боже, скільки всього», і все це, це не їжа, це хімія. І доступу до живої води абсолютно ні в кого там з німців, французів немає. Там е, лише один-два відсотки в Європі е, мають до цього доступ. А оцей міф, що з крану це добра вода, я вас е, дуже прошу, не вірте. Тому що подивіться, як сохнуть руки, здайте на аналіз, і ви побачите, що така сама вода хлорована і ще багато фтору, і чого, чого, чого там тільки немає. А якщо і цього не хочете зробити, купіть рибку гупі, налийте в баночку води і подивіться, скільки вона там проживе. А ми маємо. От зараз я йду через парк, в нас є джерело. Ось там бювети. Слава Богу, вони є, хоча лобі в ка ем де а намагаються їх знищити. Але є доступ до живої води, є криниці по селах. Тобто давайте будемо це все зберігати. Хто має корівку, тримайте. Тримайте, тому що все, що ми п'ємо і все, що ми купляємо, це все не для людей, не про людей. І трави. Трави, трави, трави. Вони найкорисніші для нас. І якщо ми будемо пити трав'яний чай, робити такі трав'яні коктейлі з кефірком або з водичкою, все це буде підтримувати наші клітини, і ми будемо більш-менш здоровіші. Ну, по крайній мірі, тілом фізичним, а душу і серце нам ще треба лікувати. І тема сьогоднішнього дня – жалість. Жалість без неї е, нікуди. Зараз існує міф, і е, кругом бездумно, вірусно перепощують це в соцмережах, що жалість – це принизливо, це неправда. Тому що є навіть, ем, якщо хочеш назвати людину, е, якось образити чи е, зробити м, їй Ну, чи боляче, чи сказати правду, ми називаємо безжалісна людина. Тому безжалісний – це найстрашніше, що може бути. Жалість потрібна, саме з неї починається, починаються ті ступеньки, ті сходинки, які ведуть нас до милосердя і любові. Тож просимо для своїх сердець жалості, жалості до ближнього, жалості до букашки, до листочка, до батьківщини, до рідних, жалості. І гарного дня, мої хороші, благословення. Навчимося цьому, і війна закінчиться, я впевнена в цьому. Пока.